Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Малюка таки відправили у відставку, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Дана Ярова написала, додавши коментар. Комітет Ради безпеки ухвалив відставку Малюка, Зеленському допоміг Арахамія. Раджу слідкувати за військовими контрактами. Чує моє серце, скоро дізнаємося, скільки коштує в Україні уламати комітет Верховної Ради. І так, Дана слушно зауважила, Малюк свого часу відмовився порушувати кримінальну справу проти Арахамії на вимогу Єрмака. Новий призначенець Зеленського і порушить, і Арахамію до камери через стінку з Дубінським запхає. Жадібність фраєра губить завжди, проте навіть після того Зеленському бракувало голосів за відставку Малюка. Служки за відставку Малюка дали 168 за 229 голосів, тільки не смійтеся, 73% Зеленському категорично бракувало голосів. Але тут на допомогу найвпливовішому прийшла Юлія ТИМОШЕНКО, 11 голосів Батьківщини вирішили всі проблеми Зе. Малюк пішов у відставку, а я прямо не знаю, що би робили слуги народу від таких вірних партнерів без ОПЗЖ Льовочкіна та без Батьківщини ТИМОШЕНКО. От не вперше, здається, проваляюся, не вийде, немає в них голосів, але давні знайомці Льовочкін і ТИМОШЕНКО завжди з радістю прийдуть на допомогу влади зелених. Нардеп Павленко в той же час додає наступний мінус: відставка Малюка на догоду примхам Зеленського, плюс зриви непризначених міністра енергетики. Хто як голосував на табло, за часом видно про що. Криза в слугах не подолана, ти мені, я тобі, з іншими фракціями і групами обмежена. Припиняйте битися, відкривайте переговори про нову коаліцію. Уряд на сьогодні у Верховній Раді, поки все ляльководи пішли розбирати ниточки. Тарас Чорновіл додає наступне. Учора голову СБУ звільнили лише завдяки 11 голосам фракції Матерщина Кужульки ТИМОШЕНКО. А сьогодні стало відомо, що ж, окрім промосковських поглядів, спонукало кремлівську зозулю долучитися до нечистої справи. НАБУ та САП викрили Юлію ТИМОШЕНКО в корупції на спробі підкупу депутатів. Цю інформацію підтвердило джерело схеми з антикорупційних органів. Так, Юлія ТИМОШЕНКО вела перемовини з декількома депутатами про перехід або неформальне долучення до фракції «Батьківщина» за гроші. Хтось із неслухняних депутатів записував і передав матеріали в НАБУ. Вчора сповістив Гончаренко, а сьогодні зранку Жуля з даними від журналіста Ткача отримала підозру. Прогин не зарахували чи вирішили наперед притиснути і саме нікуди, аби не зіскочила перед подальшим бандитськими голосуваннями забаганок Зайла. Те, що такі методи роботи Жулька практикувала постійно, річ усім відома. От лише красти вона могла вміло, а купувати ні. Саме на купівлі її продажних нардепів партію регіонів уже пару разів обсипалася жульчина фракція. Але бабуся все не вгомониться, і те, що там є за що, і навіть і не сумніваюся, але талонів корупції Юзика Кравченкові з НАБУ все порішалі, то воно якось не фонтанно. Але Жулю перше вісь після Кучми Януковича взяли на абортаж.
Хоча наслідків, звісно, не буде. Ті, хто досі вірять у велику антикорупційну революцію від НАБУ, будуть вкотре розчаровані. Там є чудові і принципові детективи, але їхня принциповість закінчується там, де повиставляли прапорці. Але коли б треба спіймати когось із владних чи підвладних діячів, роботу доручають їм. Як не як, а справжні професіонали. І коли все про все домовлено, справу треба розвалити. І провадження передають іншому головному управлінню детективів, створеному на замовлення Єрмака, його корупційним партнером Кривоносом. Жуля вчора показала, що знову в Качанівку не хоче, але в неї тепер витягуватимуть голоси на всі потрібні банкові рішення ще довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.